Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо з Леонідом про актуальну нерухомість в Одесі в грудні 2024 року. Ціни.
Останнім часом ціни знизились майже відсотків на 30, тому зараз дуже вигідний час особливо купувати.
Тип нерухомості.
Ну, за статистикою, останнім часом більше купують вторинне житло, особливо за державними програмами.
Які ЖК будуються?
Нещодавно я був на навчанні ЖК Румінарс, нова будова, дуже цікава. Новий будинок буде виглядати начебто новий квартал Франції.
Найважливіше питання: актуально чи купувати?
Ну, зараз саме час купувати. Дуже вигідні пропозиції, швидкий продаж. Запрошуємо усіх до співпраці з нашою дружною командою третьої філії. Знаходимося ми на Філатова 17. Дуже раді будемо. Контакти в описі під відео. До зустрічі!
До зустрічі!